Самотність і калорійна суміш замість їжі. Від Юрія Луценка відселили двох співкамерників і почали примусово годувати, переконує дружина екс-глави М В С. За її словами, відповідну процедуру працівники слідчого ізолятора застосовують з першого травня.
Показують йому цей шланг в діаметрі двохсантиметровий, який буде опускатися в стравохід, показують лійку, яка буде встромлятися в горло, показують усі розщеплювачі, щелепи, ці такі щипці відповідні, наручники, якими будуть його прив'язувати до ліжка. І якби вибирай два методи. Або ти сам п'єш цю примусову суміш білу, або будуть вливати тобі насильно.
За словами Ірини Луценко, за час перебування в слідчому ізоляторі її чоловік втратив чотирнадцять кілограмів. Також дружина політика переконує, нині в крові екс-міністра дуже високий вміст ацетону, що зазвичай буває на восьмий день голодування. У Генпрокуратурі тим часом відселення сусідів Луценка підтверджують і наполягають, поживні калорії він вживає добровільно.
Він вживає е, їжу, вживає е, калорійну суміш, і щоденно він наглядається лікарями, які знаходять його стан як задовільний.
У тому, що загрози життю Луценка немає, переконує омбудсман Ніна Карпачова. З екс-главою М В С вона у середу цілу годину спілкувалася віч-на-віч. Каже, окрім суміші, яка, зокрема, містить у невеликих кількостях молоко та м'ясо, Луценко отримує через крапельницю глюкозу та окремі вітаміни.
Якщо він відмовиться від цієї суміші і постане загроза його життю, тобто, скажімо, рівень ацетону в крові буде такий, який буде свідчити про загрозу життю, тільки тоді керівництво СІЗО може вдаватися до примусового годування.
Омбудсмен зазначає, готує звернення до генпрокурора з проханням відпустити Луценка на підписку про невиїзд. Тим часом уже вкотре відповідну заяву написали захисники екс-міністра. Адвокати відмовляються читати матеріали справи. Таким чином, переконують, у слідчого більше немає підстав тримати Юрія Луценка за ґратами. Нагадаємо, колишній міністр внутрішніх справ оголосив голодування з двадцять другого квітня.